Не курю й не п'ю, розказує про себе Влад Ковпинець, фельдшер екстреної допомоги з Холмів, що на Корюківщині. Тому й не вдався до цих псевдозаспокійливих після пологів у швидкій. Приймав їх у Людмили Горбач в машині прямо під її хатою. Помічником молодого акушера став Андрій Коробко, водій.
Моментальний шок-контент називається, тому що це реально було страшно. І ну, що дитинка народилася. Я зразу почав її гладити, ну, по спинці гладив, по сідницях гладив, по п'яточках гладив. Ну, як нас учили, так я працював. Треба поворачувати, воно само, вона видавила, воно вийшло, як ото, знаєте, вискочило.
Вискочило, да?
Ну, п'ята дитина. Давайте почнемо з цього, що чого такі легкі були пологи, тому що п'ята дитина, а зазвичай у таких породіль пологи дуже швидко проходять.
Від шок-контенту допомагають відійти спорт та, знову ж таки, робота. Своїм учителем Влад Ковпинець називає Олександра Помазка з села Жадове, старшого фельдшера Семенівської швидкої. Отже, про Влада Ковпинця, який зуміє і пологи прийняти, і сам себе постригти, детальніше читай у номері «Вісника» за 12 жовтня.
Як стрижу? Ну, здорове зеркало на стіні, маленьке в руці, тример. Дивлюся, якщо в мене там ззаді робиться, маленьке дивлюся, воно вже все видно, відбиває. І стрижуся.